Вітаємо на каналі Знання для всіх. Гроші оточують нас повсюди, але чи справді ми знаємо про них усе? Від давніх монет до криптовалют, від економічних термінів до цікавих фактів про світові валюти. Сьогодні ми перевіримо ваші знання про фінанси. Що вас чекає? 44 запитання, 7 секунд на роздуми, правильні відповіді. Готові? Починаємо. Де були створені перші в світі паперові гроші? Відповідь: у Китаї понад 1000 років тому. Від якого слова походить термін долар? Відповідь: талер. Яка валюта є найдорожчою у світі? Відповідь: кувейтський динар. Яка найстаріша у світі валюта, що досі використовується? Відповідь: британський фунт стерлінгів. Яке походження символу для американського долара? Відповідь: від іспанського песо. Якою була найбільша за розміром банкнота у світі? Відповідь: 100 тисяч філіппінських песо. Банкнота була більшою за аркуш паперу формату А4. Якою була найменша банкнота у світі? Відповідь: 10 румунських бані. Купюра розміром 27,5 на 38 мм. Випущена в 1917 році, за розміром була не більшою за поштову марку. Хто створив першу кредитну картку? Відповідь: Diners Club у 1950 році. Яка найдорожча монета у світі?
Відповідь: срібний долар, розпущене волосся 1794 року. Яка валюта є найпоширенішою у світі? Відповідь: американський долар. Яке походження терміну економіка? Відповідь: від грецького слова ойкономія, що означає керування домашнім господарством. Коли був встановлений перший банкомат? Відповідь: у Лондоні в 1967 році. Скільки монет виготовляє американський монетний двір на рік? Відповідь: приблизно 28 мільярдів. Як називається валюта, що використовується в Європейському Союзі? Відповідь: євро. Як називається дослідження та колекціонування монет? Відповідь: нумізматика. Де була заснована перша у світі фондова біржа? Відповідь: Амстердам, 1602 рік. Де було засновано перший у світі сучасний банк? Відповідь: Італія, 1472 рік. Коли вперше зафіксовано використання паперових грошей? Відповідь: у Китаї за часів династії Тан у VII столітті. Як називається валюта, що використовується в сучасному Китаї?
Відповідь: китайський юань. Де вперше зафіксовано використання металевих монет? Відповідь: Лідія, 7 століття до нашої ери. Як називається валюта, яка не забезпечена фізичним товаром? Відповідь: фіатні гроші. Який термін позначає загальне подорожчання товарів і послуг? Відповідь: інфляція. Що таке загальне зниження цін на товари та послуги? Відповідь: дефляція. Як називається зниження курсу національної валюти відносно інших валют або до золота? Відповідь: девальвація. Як називається валюта, що використовується в Бразилії? Відповідь: бразильський реал. Яка офіційна валюта країни Еквадор? Відповідь: американський долар. Якою була перша децентралізована криптовалюта, створена в 2009 році? Відповідь: біткоін. Яка перша публічна компанія досягла ринкової капіталізації в 1 трильйон доларів? Відповідь: Apple. Як називалася валюта, яка використовувалася в Іспанії до євро?
Відповідь: песета. Як називалася основна грошова одиниця в Нідерландах до введення євро? Відповідь: гульден. Скільки офіційних валют у світі? Відповідь: близько 180. Хто зображений на купюрі в 100 американських доларів? Відповідь: Бенджамін Франклін. Хто є людиною на купюрі в 1 американський долар? Відповідь: Джордж Вашингтон. Як називається валюта, що використовується в Індії? Відповідь: індійська рупія. Як називається грошова система, у якій вартість грошової одиниці фіксується на певній кількості золота? Відповідь: золотий стандарт. Яка дилема виникає, коли валюта країни є світовою резервною валютою, оскільки вона повинна пропонувати достатньо валюти для задоволення світового попиту, але це може призвести до внутрішньої інфляції? Відповідь: дилема Трифіна. Як називають незаконний ринок, на якому товари чи послуги продаються без державного регулювання чи контролю? Відповідь: чорний ринок. Як називається валюта, яка використовується в Мексиці?
Відповідь: мексиканське песо. Як називається інвестиційний фонд, який використовує стратегії високого ризику для отримання високих прибутків для своїх інвесторів? Відповідь: гедж-фонд. Яку назву має ринок, коли ціни ростуть, а довіра інвесторів висока? Відповідь: бичачий ринок. А як називають ринок, коли ціни падають, а довіра інвесторів низька? Відповідь: ведмежий ринок. Як називається практика купівлі та продажу активів на різних ринках, користуючись різницею цін? Відповідь: арбітраж. Що таке акт купівлі-продажу цінних паперів на основі непублічної інформації? Відповідь: інсайдерська торгівля. Як називається валюта, яка використовується в Японії? Відповідь: єна. Молодці! Ви відповіли на 44 запитання про світ грошей. Що було найскладніше? Напишіть у коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.